Рецепт класичного салату олів'є. Домашні солені огірочки ріжемо шматочками. Відварений горошок, у мене з морозиловки свій домашній, відварила десять хвилиночок. чотири яйця відварених будемо різати шматочками. Відварена картопелька п'ять або шість штучок меншеньких або більшеньких чотири штучки. Відварена морква, штучки три-чотири, також ріжемо шматочками. У мене м'яско свинина відварена, буде також смачно, можете брати колбаску порізати. Потім все перемішала, посолила, поперчила, відібрала трішки в салатницю, ми будемо зараз вечеряти. Сюди нарізала цибульку і заправляю домашнім майонезом. Ось такий у нас виходить класичний рецепт салату олів'є. Можна подавати на святковий стіл або кожного дня. Всім смачного!